Ці хлопці стають на шлях дорослого життя, бо скоро вдягнуть військову форму і стануть на захист нашої держави. 4 квітня відбулося урочисте відправлення юнаків на строкову службу в лавах Збройних сил України. Заступник керівника військово-цивільної адміністрації міста Торецьк Олександр Андрусенко, колишній воїн-афганець, в своєму зверненні побажав майбутнім солдатам з честю виконати свій громадський обов'язок.
Це почесна місія боронити нашу державу, боронити її незалежність, цілісність. Тому сьогодні, в цей святковий день, я хочу вам побажати міцного здоров'я, щоб там, де ви служили, завжди було мирне небо, натхнення вам і наснаги у вашій службі. Саме головне, повертайтеся додому, ми вас тут будемо чекати. Батькам хочу побажати, не хвилюйтеся, все буде добре. Я бажаю вам всього найкращого, легкої служби і щоб всі живі, здорові повернулися додому. Батькам чекайте, і все буде добре. Дякую.
В цей день було багато привітань і побажань для призовників.
Відповідно указу президента номер 22 від 30 січня 2019 року з нашого міста 23 юнаки призиваються на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Ця подія завжди хвилююча і водночас урочиста мить для призовників, знаменна початком служби. І ще для батьків. Не один військовий чи солдат строкової служби, я вас можу зразу запевнити, не буде проходити службу тут, де в даний момент ми самі з вами проходимо, проживаємо і так далі. Всі вони будуть за межами операції Об'єднаних сил, тобто границя їхня буде проходити, якщо взяти наш схід, це Запоріжжя, Харків, Чернігов і далі все піде до границі з Польщею. Дякую.
Від себе, як від батька, хочу побажати вам, нашим синам, щоб служба в армії стала для вас дорослою школою мужності, особистої гідності і справжньої чоловічої служби. А ми, батьки, будемо чекати вас вдома. Дякую всім організаторам за свято для наших майбутніх воїнів та захисників.
Для отримання напутнього листа та подарунку запрошується Агеєв Сергій Віталійович. Бірюков Дмитро Михайлович. Бондарєв Василь Олександрович. Карасьов Богдан Володимирович. Кіосів Єгор Володимирович.
Заходи відбулися за сприяння відділу культури військово-цивільної адміністрації. Концерт-подарунок від студентів музичного коледжу став приємним сюрпризом для всіх присутніх. 3 квітня відбулося засідання Координаційної ради з питань протидії захворюванню на туберкульоз, ВІЛ-інфекції та СНІД.
І нам доведено план роботи цієї обласної ради. Ми відповідно до цього плану будемо з вами збиратися.
Під час засідання був розглянутий і затверджений план діяльності, а також механізм більш тісної взаємодії між медичними установами, поліцією та закладами надання соціальних послуг населенню.
Мне, конечно, я уже несколько раз обращаю на одно и то же внимание. При анализе этих списков, если я подавал отчет по этому как городской специалист по флюорографическому обследованию лиц, освободившихся с мест лишения свободы за 2018 год, я подавал результаты обследования за 9 месяцев. То есть информации не было вообще. Мне просто хотелось бы своевременно получать эту информацию. За квартал, за квартал, а не то, когда уже мы отдали, сдали год сдали, а вы подаете эти сведения, те, которые пришли к нам.
Ну, за квартал это ж на первые числа апреля.
Незважаючи на стабільні показники захворюваності, відмічалося, що треба активізувати зусилля для більш поглибленого моніторингу ситуації в місті і для більш ефективної реалізації всіх програм з питань протидії захворюванню на туберкульоз, ВІЛ-інфекції, СНІД.
Щодо подолання епідемії туберкульозу СНІДу до місцевих.
Фахівці Константинівсько-Дружківського управління Головного управління Державної фіскальної служби у Донецькій області провели семінар для торецьких платників податків. Головною темою заходу були зміни, яких зазначило податкове законодавство у 2019 році. Платники дізналися про особливості справляння у цьому році податку на додану вартість, податку на прибуток підприємств, плати за землю, податку на доходи фізичних осіб.
С тем учетом, что в платежных поручениях указывается период, и за какой вы уплачиваете, хочу возвратиться к статье кодекса 87.9. Статья кодекса это гласит у нас, что в налоговый долг, при наличии налогового долга, в налоговый долг будут зачисляться денежные средства независимо от направления уплаты определенного плательщика. То есть будут зачисляться согласно очередности возникновения задолженности на лицевом счете. Поэтому, то есть, вопрос этот очень актуальный, потому что очень много возникает тех вопросов, что мы уплачиваем за текущую декларацию, а вот это долги 14-15 года не платились, но они погашаются по очередности возникновения. До полного погашения задолженности штрафная санкция будет начисляться.
Особливу увагу було приділено питанню декларування громадянами доходів, отриманих ними у 2018 році. Фахівці управління нагадали, що кампанія декларування триватиме до 1 травня 2019 року. Заступник начальника Константинівсько-Дружківського управління Державної фіскальної служби Наталя Гребенник нагадала присутнім про необхідність дотримання трудового законодавства, зокрема, обов'язкове офіційне оформлення найманих працівників, недопущення виплати заробітної плати в конвертах. Вона звернула увагу на збільшення відповідальності за невиконання умов трудового законодавства. Штраф за одного неоформленого працівника сягає 125 тисяч 190 гривень. В ході семінару платники мали змогу поставити фахівцям управління питання, на які отримали вичерпні відповіді.
В целом изменений в
Міська громадська організація продовжує реалізацію проєкту «Солідарність жінок у боротьбі з дискримінацією під час війни». Тож у вівторок, 2 квітня, в молодіжному центрі «Тіндім» відбулася зустріч, а саме круглий стіл за темою «Як привернути увагу громадськості, підсилити солідарність жінок, які постраждали від дискримінації під час війни». За круглим столом зібралися представниці громадської організації «Екологія та соціальний захист» на чолі із головою організації Ольгою Руденко, а також представники відділу молоді та спорту військово-цивільної адміністрації, пенсійного фонду, Торецького міського відділу з питань пробації та ветеранських організацій міста. Спочатку за традицією усі присутні представилися та ознайомилися із програмою зустрічі. Перше слово взяла спеціальна гостя, яка завітала на зустріч, президентка Харківської обласної фундації «Громадська альтернатива», сокоординаторка коаліції проти дискримінації міста Харків Марія Ясиновська, яка привітала присутніх із початком плідної та результативної роботи, пов'язаної із реалізацією проєкту «Солідарність жінок
Во-первых, это вообще очень, да, очень круто, что люди согласились поговорить.
Ситуація дискримінації.
у боротьбі з дискримінацією під час війни».
Чи маєте ви особливу ставку, яку люди
Собственно говоря, о дискриминации же мы бы и хотели бы поговорить здесь сегодня. И собрались мы в рамках проекта организации «Экология и социальная защита», вот, которую здесь представляет Ольга Руденко. Собственно говоря, практически сейчас я ей передам слово. И собрались мы для того, чтобы поговорить о ситуации дискриминации в отношении женщин в вашем регионе и в контексте ситуации военных действий, которые ведутся совсем рядом. У нас не так много времени для того, чтобы обсудить всю эту проблему совсем детально, но есть исследование, небольшое исследование, которое проводила организация «Экология и социальная защита», о котором мы, собственно говоря, хотели бы поговорить и которое представит Ольга. Мы бы хотели бы, чтобы, ну, услышать вашу реакцию на те данные, которые будут озвучены, и поговорить о том, ну, как вы видите возможные пути дальнейших действий, потому что у организации есть определенное видение, и вот здесь в ваших материалах есть предлагаемые рекомендации и общественным организациям, и в целом гражданскому обществу или активным гражданам, и, безусловно, местным властям, которые обязаны влиять на ситуацию и защищать людей и от нарушений прав человека, и, в первую очередь, их жизнь, безопасность, ну и в том числе вопросы, связанные с дискриминацией. Что будет там говорить о ситуации, когда, например,
В тісному колі обговорили проблеми та нагальні питання, пов'язані із дискримінацією жінок в нашій країні.
ну вот если не приехала скорая помощь из-за того, что
Також разом із присутніми жінками відбулося дискусійне обговорення результатів анкетування жінок, які постраждали від дискримінації під час війни.
Даже если розы вам с розами не бросают, и когда говорим, <laughs> это русские, это русские, то <laughs> это всех пугает.
Презентувала результати анкетування жінок у місті Торецьк голова громадської організації «Екологія та соціальний захист» Ольга Руденко.
А почему вы не украинцы? И чи відмовляли? Опрос мы проводили среди 100 человек, женщин, в возрасте от 8, от 18 лет до 65. Другой категории мы не выделяли. Мы хотели просто сделать срез понятия и получить ответы на те вопросы, которые мы вот определили, что они нам важны на сегодняшний день. Чи відмовляли вам у банківських установах у наданні фінансової послуги, надання кредиту в відкритий рахунок у зв'язку з тим, що ви мешкаєте в червоній зоні? Так, відповіло 10% жінок, ні 90%. Прикладом є випадок чоловіку, який втратив під час обстрілів жінку і не отримав кредиту на її похорон, не отримує і по сей час ніякий соцвиплат, бо не визнаний постраждалим. І тут є багато проблем з поліцією, яка повинна все фіксувати як треба. І тут питання до нашої військово-цивільної адміністрації, як ті, які повинні інформувати населення, мирне населення, тому що треба, як себе поводитися в тій чи іншій ситуації.
Наприкінці заходу було обговорено рекомендації круглого столу.
Кожного дня під обстрілами є загроза життю кожному з нас, і не важливо, де ти проживаєш, мешкаєш.
Тож на основі проведеного анкетування та інтерв'ювання жінок було рекомендовано вжити невідкладні дії по розвитку культури прав людини серед населення та зміцнення механізмів захисту прав людини.
На лінії зіткнення загроза уже мы доказываем.
В Торецьку вдруге відбувся обласний музичний конкурс «Сузір'я Плюс». 69 юних музикантів з Константинівки, Українська, Гірника, Селідового, Курахового, Добропілля представили на суд журі цікаві твори. В залі панувала творча атмосфера, лунала як класична, так і сучасна музика.
Всі діти намагалися показати всі свої надбання, свої вміння. Це був справжній такий приємний такий день спілкування ансамблистів. І хочеться зазначити, що всім нам цей конкурс подарував багато яскравих, теплих вражень, і журі було вкрай складно вирішувати переможців, бо всіх хотілося якось підтримати, адже всі старались діти. Цього разу в нашому конкурсі були представлені такі номінації, як фортепіанний ансамбль. І хочу зазначити, що вперше у цій номінації виступив цілий квартет, тобто 4 музиканти сиділи за одним роялем і виконували твір. А також цікавим було фортепіанне тріо, бо зазвичай фортепіанні ансамблі – це двоє виконавців. Це тріо було представлено з Костянтинівської школи мистецтв. Дуже цікаві програми прозвучали. Крім фортепіанних ансамблів, були також представлені номінації інструментальні ансамблі малих форм, великих форм, вокальні ансамблі. І вперше до нас завітали в цьому році номінанти хору. Їх було не так багато, всього 4 приїхали, але ми намагались теж відзначити і оцінювали журі якість виступів цих хорових колективів.
Донеччина багата на таланти. У музикантів попереду ще багато конкурсів, які будуть сприяти їх професійному зростанню.
Прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі я собі куплю черевички, на базарі я собі куплю черевички. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.